В Ирландию мы понимаем, что передвижение по Украине возможно только либо автомобильным транспортом, либо железнодорожным. Лететь здесь не получается, поэтому это было крайне длинное и утомительное стороне украинским гербом. Первое же слова не с фронта, не так, как обычно пишутся протоколы, видео. А здесь четко видно, что это корреспондент из Белого дома, вице-президент ЖВС Джей Ди Вэнс. Выражение, которое сквозило в каждом взгляде, в каждом слове Зеленского, адресовано Джей Ди Вэнсу. Было самого Зеленского, так и по адресу Украины. Ну и по простому сценарию разговоров. И готовить.
По крайней мере, министр иностранных дел. Вот так это и вот так и используют. И так что я вижу тут еще проблему того, что наши президенты открыто и это как бы так.
Ой. Від Ложі, яка бабушка трошки собі.
Хто перший, то я наушники вставляю. Это не ты.
А, ні, оце.
Мам,
Да, положимо туди поки.
Да.
посмотри сюда видео.
Зараз Заюшка там сиди, щоб ми не заважали.
На те лежи. Просто положи його.
Посмотри видео мне.
Так положи. Переверни.
Так, он скільки меблів привозили.
Нет, посмотри на мое
А оце що таке?
Ку-ку, де ти?
лицо.
Так оце.
Та ти що, де ти?
Оце щас.
Ку-ку. Нарешті.
А як заходить?
Взагалі-то це ось сюди.
А.
Ось сюди воно повинно бути.
Це те, що шаталось, то твою комнату заходить, так?
Так, зараз, друзі, нарешті всі речі забрали, але тут хаос такий взагалі, то, що в нас ремонту ще немає такого, кучу клунків, тому що в деяких кімнатах ще не можна, це все горіще захламили.
А це воно сюди.
Зараз трішки буду розбирати.
Все з ту сторону, правильно?
Виявляється, дуже багато речей.
Ні, оце давай понесу під оту стінку.
О,
Ставимо.
друзі, радію тому, що пральну машину забрали, вже загрузила. Прала раніше свекрушки, але зараз нарешті своєю. Тут кімнату заставили, це все одяг. Так що зараз будемо трішки перебирати.
Ширмочки.
Ну.
<laughs>
Ну ні.
Ширмочки.
Класно там, да? Вже можна, да. А поки що, правда, плітки нема, ну, зато вже є диванчик.
То ваша дитяча спальня, ваша кімнатка, да, там зложена.
Піднімаємо вверх. Ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Ще. Оп! Єсть. Стоп.
Ось, друзі, нарешті ми вдома, але тепер з цими клунками я взагалі не знаю, що робити. Шафи в мене ще немає. Зараз диван чоловік з сином поставлять, то там в дивані по бокам там відкривається, дещо туди покладу. Горіще, коротше, захламили, бо так як хто дивився мене раніше, то знає мене по рукоділлю багато там і ниток, і всього. Тож, але зараз хочу ще, <laughs> буду роздивлятися, ось ще невістка передала малим, ну, якісь речі, там 4 пакети. Зараз будемо разом з вами дивитися. Також виявилося, що в мене є і нових багато речей, і дитячих, і про які я позабувала. Там в місті в мене була така поличка в шафі, куди я складала нові речі. Ну, наприклад, якщо в секонді купила там з етикеткою новий, або там було таке, що я замовляла, коли до вагітності меншої донечки, тож потім я ці речі так і не поносила. Ось одна з них. Зараз піду теж примірю. Можливо, на роботу можна буде вдіти. Якщо ні, то буду потім вдома носити, тому що, можливо, таке вже зараз і не модне. Не знаю, за модою не слідкую. Якось купляла собі рубашку. Друзі, таку довгу, але вона спереду коротша, а ззаді, бачите, таке довге. Не знаю, можна таке ще носити чи не можна. Вона під пояс. Ну, спробую, поміряю з сапожками, якщо нормально, можливо, на роботу вдіну ще. А якщо ні, то буду вдома носити. Так, а зараз тоді подивимося, що тут нам за речі передали. Так, тут, я так розумію, деякі речі і на мене будуть. Ну, джинси треба приміряти. Це на мене, походу. А вона після пологів трішки поправилась і тож вирішила перебрати речі. Це ось якийсь жакетик. Ну, зараз до дитячих дойдемо. А, тут, походу, всі такі речі дорослі. Ось. А, ось така кофтинка. Не знаю, зараз буду перебирати, багато чого буду дівчат теж віддавати, тому що дуже багато речей, і вони його і не зносять навіть. Ось така спідничка. Ну, мені здається, що на мене вона буде прям в обтяжечку. Тож, напевно, теж її віддам комусь. Так, що це? А, це таке платтячко. Треба дочці старшій показати. Можливо, вона щось таке носитиме. Але зараз вона вже там у неї свої смаки, що носить, що не носить.
Що це таке? Ну, якийсь шарфик, напевно, Кіті. Дивіться. Рукавички. Так, що це? А, це піжамні штанці такі, ведмедики. Так, я взагалі люблю такі перебирати речі, тому й полюбляю ходити в секонд, тому що додому приходиш з пакетом, розбираєш. Ну, така от я людина. Можливо, хтось іще, дівчата, з вас такий. Ну, я от така. Є люди мінімалізм, як то кажуть, люблять, щоб було все пусто взагалі. А я люблю, щоб були якісь там ну, гарний посуд, щоб стояли там якісь квіти, щоб там якісь такі, знаєте, ручної роботи, якісь поробки. Ну, мені таке подобається. Так, ось якийсь светрик. Ну, походу, піжамка. І це, походу, чоловіку. О! Це невістка, жінка мого брата. Тож, напевне, це брата. Брата розмір побільше ноги. Ну, тут можна буде ходити. Так, опа-опа. І зараз дивимось, що тут. А тут таке непогане платтячко. Це, можливо, поміряю, як воно сяде. Таке приємне, м'якеньке, з довгим рукавом. Ось таке. Так. Зараз швиденько будемо. Це якісь шорти. Ну, я в шортах, друзі, не, ну, дуже рідко. Це хіба що на пляж або по двору хожу. Тому що я соромлюсь, в мене після пологів як капіляри полопались на ногах, тож збоку так видно, то мені щось некомфортно себе відчуваю. Тому в шортах я так просто там в місто, або я не ходжу. Так, це якась, не знаю, що це таке платтячко чи що. Що це таке? Ось таке платтячко джинсове. У мене теж є тільки з довгим рукавом. Зараз своє буду перебирати. Добре, добре, коли у подруг такий розмір, як у тебе. Оце я переберу в себе, моя подруга там одна у себе, потім речами поміняємося, кому що подобається. Щось таке. О, це, до речі, друзі, о, клас, такий колір гарний. Костюмчик, дивіться, який класний. На мене буде він.
Така кофтинка. Так. І це ще один. А, ні, це толстовочка. О, це таке ось. Опа, з капюшоном. Так, що тут ще? О, штанці тепленькі, класні. Класні, теплі штани. Ну, да, на мене будуть вони. Так, і, ага, це костюм. Ух ти, клас. Взагалі дуже класно. Теплого. А в мене теплий один є. На молнії такий, але це такий прикольний. Так. І <clears throat> у мене тут, друзі, ще два пакети. А, така рубашка, ну я в рубашках дуже так не хожу, не знаю. Зараз переберу, можливо, кумі. Ось, друзі, колись дочка такий подарунок робила. Таку подушечку. Я з чоловіком. Тож, коли вже буде в нас спальня, буде там все, вже ремонт, все, тоді будемо щось прикрашати. Поки що все такі речі, всі такі вони в пакетах у мене. Це, думаю, що Лізочки треба поміряти. Така. Так, це що тут? А це теж на Лізушку мою буде. Ось така спідничка. Так. Ну, це біла водолазочка. Ну, така. Коротше, так. Зараз що тут іще? Це на Алісочку буде. Там племінниця моя, вона така, як Лізушка, їй теж 7 років. Ось їй буде 7 тільки в кінці цього місяця. Тож на меншу. Це речі, ті, що вона дає, то це всі взагалі, ну, більш на меншу, звісно. Кофтинка. І ось така толстовочка. Треба погладити. О, у нас схоже платтячко є. Ну, клас, до речі, на школу, ось на перший клас Алісі буде. Прикольно. Гарненьке. І штанці ось такі теж. Треба, можна і Лізі поміряти, вони, їх можна, в принципі, я думаю, що і там по кісточки, щоб вони були довжину носити. А ось якісь плаття, халатик теж. Ну, звісно, треба все попрасувати. Таке щось у мене в Лізи теж, ага, було. Не знаю, таке ні разу не вдягала. Десь теж така спідниця шорти шкільна. Зараз, друзі, у нас карантин. Школа У нас онлайн уроки. Ось такий жакет. Ось ще одна така водолазка. Така. Так. Зараз. Ага, ось така кофтинка. Ось така блузочка. Тут таке світло не дуже гарне. Ще стелю, тут чоловік стелю на кухні робить. Там, де диван оце поставили, там доробляв. Тут іще ні. Це буде взагалі кімната сина. Поки що ми в цій кімнаті, тому що з дівчатами в одній, а син в першій там кімнаті, там, де буде наша. Але ви знаєте, так скільки днів в місто їздила, то розумію, що тут відчуваю себе дійсно як вдома, мені тут спокійно, так, знаєте, затишно. А вже після будинку в квартиру не хочеться повертатися. Хоча там квартира у нас 3 кімнати. Ось така кофтинка. Так, вже кучу наклала. Ще один пакет. Оп! Ще один пакет. І це... А це куртка, вона казала, що в тому році купувала, після пологів вже в неї не влазила. Ну, це треба мені буде поміряти, <laughs> і, друзі. А я нещодавно, хто дивився, теж замовляла з Китаю пальто, ну я його ношу, я задоволена. Теж, ви знаєте, не скажу, що люблю зелений колір, але в мене вже, виходить, одна курточка такого схожого, ну, стара. Тому це поміряти треба. І заказала я таку камуфляжну хакі колір. А ось ще якась, до речі. Це вже Даша мені попередавала. Треба поміряти. Ага, і ось іще навіть куртку. Чи пальто. О! Нічого собі. Я якби знала, можливо, б і не замовляла. Треба було поміряти. Да, все це буде на мене. Так, і що тут? Ну, і тут ось якась блузочка.
Я нюхаю камеру.
Досюшка, не лізь. Заюшка, я показую. Так. І є речі такі, що вдома ходить, такі до тіла приємні. Так що так. Взагалі я дуже добре ставлюся, ну, коли речі віддають. Мені дві куми віддають речі. Я потім теж пакети збираю, там віддаю, там є знайомі, де маленькі, у куми теж маленька дитинка, 2 рочки, то Алісині речі передаю. Ну, це таке, або таке, що там я вже не ношу, ми теж, в принципі, майже одного розміру, то буває там плаття, я там пару раз одіну, вже не хочу носити, то вже з кумою там Поміняємося. Ось така маєчка. Так що, друзі, ось такі 4 пакети додалися. Зараз ще свої речі буду перебирати. А загалом, друзі, вже дуже добре. Я дуже рада, що ми нарешті вже вдома, вже всі речі перевезли. Там на днях буду вже їхати я мити, тому що ще треба помити там ванну. Потім вам покажу. Ну, чистенько, гарно, вже батьки хочуть ту квартиру здати, щоб, ну, плачу за неї я, ну, щоб за неї не платити. Так що, друзі, ось таке сьогодні розпакування в нас.
Мам.
Друзі, хто дивиться мої відео, я вам всім дякую за ваші коменти, хто пише. Хто ще не дивився, хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Надалі буде іще цікавеньке з приводу Великодня, тож буду теж і пасочки пекти, якийсь декор робити, тому що це полюбляю. Зараз, навіть якщо нема ремонту, я все одно намагаюсь десь щось прикрашати. Тож, дякую вам за те, що ви зі мною. На все вам добре. До нових зустрічей. Пока-пока.
Ай! <laughs> Давай толкай!
Я тебе.
Алісочка, чекай. О, стой, нога. Давай.
Колхоз.
Сімба! Сімба!
Вот это ты просчитался, Андрей.
Сімочку! Сімочку! Клас! Нарешті диванчик наш стоїть. Друзі, оце в цьому куточку. Я хотіла цей диван з міста. Так, і тут у нас буде дві штори по бокам, щоб якщо хтось буде в нас з родичів, там то що ночувати, щоб можна було завісити. Так що так. Ну, на віконце там теж буде чоловік мені для шторки карніз там поцепе. Так, а дитяча ще ось поки стоїть так усе. І кровать, і все в дощечках. Все забрали поки що так.